Засуджений фашистами до страти, колишній член проводу ОУН УПА Степан Мудрик на псевдо Мечник згадує.
Щоби говорити сьогодні про боротьбу УПА, яка була дійсно героїчною в тих умовах, то треба кількома словами сказати про підготовку кадрів. Отже, підготовку кадрів провадила Організація українських націоналістів, яка опрацювала цілу виховну систему, що молодий чоловік повинен дбати про своє здоров'я, повинен позбутися всіх а, негативних навиків. І головна ціль була в молодої людини, члена ОУН, праця над собою і праця серед народу. Була постановка, що в кожному місточку, в кожному селі жодна молода людина не повинна ходити на самопас. Або він мав належати до аматорського гуртка, або до самоосвітнього, або до хорового. Вчитися і вчитися то було. Потім е, був витворений дух серед молоді, який постійно ставляв питання, чому ми в сімнадцятих-двадцятих роках втратили свою державність. І дійшли до переконання, що ми не були до того належно підготовані. І тоді наступила підготовка. Ми не мали банків, ми не мали грошей, ми не мали академій. Ми вчилися все нелегально, здобували освіту політичну, здобували військову освіту і виховували характери людей.